За що ти любиш Україну? Спитає той, хто народився на чужій землі. За батьківську білесеньку хатину, яка підморгує квітучій далині, за чорнозем, який, торкаючись руками, наповнює все тіло силою віків, за вишиту сорочку в руках мами, як оберіг від злих очей і ворогів. Люблю за гори, ріки та долини, за синє море, степ, густі ліси, поля, і за карпатські полонини, і за смереки, що видніються здаля. Тут люди мужні й працьовиті, з незламним духом предків козаків, жінки, що найвродливіші у світі, та міць і сила наших юнаків. А мова українська, наче пісня, яка торкається до струн душі. Нескорена і незалежна Україна. Кобзар писав найкращі тут вірші. Люблю і буду я любити Україну за всі її багатства і красу. І цю любов прищеплювати сину, ні сили не шкодуючи, ані часу.